Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новиночка 16-го каталогу. Прикраси зі шпінелью. Матеріал латунь, сплав цинку, намистини з мідним покриттям, нержавійка, сталь, скло, натуральний камінь. Довжиналанцюжка 50,5 см, розмір сережок 1,6 см на 1 см. Отак вони виглядають в каталозі. Ось. Я так полюбляю шарудіти <laughs> всіми цими розпаковками. Ну, не всі розділяють, розумієте. <laughs> От, ну я трошки собі дозволю пошарудіти. Подивіться, як вони гарно там. Ось, тут у вас будуть такі контрольні наклеїчки. Я вже їх для економії часу розкрила. Ось. Але прикраси я ще не відкривала. Прикраси зроблені в Китаї. Подивіться. О! Бачите, з того боку вже видно, що дуже гарні гвіздочки, ланцюжок. Ось і пакування. О. Ой. Ось, бачите, зразу вже ланцюжок показався. Ага. Отак. Шпінель, це ж такий камінь. Ой, він береже від депресії, від таких нав'язливих сумних думок. Він взагалі дуже дружній підтримуючий камінь. Подивіться, яка краса! Це просто дуже елегантні такі. Подивіться, які намистини. І розмір мені дуже подобається. Подивіться, як гарно закріплено. Отут над шпінеллю також камінчик. З того боку, подивіться, як гарно зроблено. О. Ось бачите, яке воно блискуче. І сама так, крупна така намистина, вона оточена мілкими такими. Бачите? Ну, тобто, взагалі, дуже мені сподобалося. Бачите, як вони переливаються на світлі. От, а з того боку і ланцюжок, подивіться, який гарний, як він переливається. Просто.
О. Карабінчик, зверніть увагу, який зручний. О. Ну, дивіться. Ось. Ви бачите камінчик. Отут на кінці у вас буде така кулька. Яка краса, подивіться. Мені дуже подобається. Надзвичайно. Підвісочка і сережечки, як ви бачите, різного розміру. Бачите? Сережечка трошки, оця гвіздочок, трошки менший. Ось так. Подивіться, як гарно буде. Так ніжно. Ну, мені цей святковий набір дуже сподобався. Бачите, яке кріплення таке ніжне на вушко. Тобто воно таке елегантне, дуже прикрашає. Такий ідеальний розмір, велике сяйво. Таке, виглядає так елегантно. Тут, друзі, такий фасон, що я ніяк не зможу вам так показати, як воно, бачите, так ось, таке кріплення ніжне, бачите? Чимось нагадує таку крижинку. Ось, отак кріпиться. Ну, дуже мені сподобався цей набір. Подивіться, як гарно. Він і святковий, і так дуже гарно буде виглядати. Такий він елегантний дуже. Ось. Це ви бачите, і якщо б запаси, оце ви бачите, як я без запасу кольє в мене. А якщо я зроблю кольє на повну довжину, подивіться, також дуже гарно. Ну, мені дуже сподобався. Друзі, напишіть ваші враження в коментарях, а взагалі обов'язково замовте цей чудовий набір. Я то кольє буду носити просто з задоволенням, а сережки в нас теж є кому носити і також будуть носити з задоволенням. І це я вам рекомендую, це шпінель, це такий камінь, який є оберігом від всяких таких нав'язливих думок і депресивних станів, що зараз дуже актуально. Всім бажаю гарного настрою і гарного самопочуття.